Фух, ну що ж, завершив я монтаж цієї бандури. Навіть включив один акумулятор. Чому? Тому що зараз буду тестувати. Поки що інші хай будуть вимкнені. Для початку зробимо що? Для початку перевіримо. Ну, земля. Земля зараз я кинув таким кабелем три на два з половиною, те, що було під рукою. Землю на земельну шинку, і з земельної шини, е, ну, от таким же кабелем пошурувало туди, там, де у мене зібрана вся ді сі земля, і з неї пішло далі на окрему свою е, землю, на окремий свій контур земляний. Так, сонечка поки що і санчик немає, ей сі немає. Давайте перевіримо, нас же ж цікавить, як оця фігня буде працювати, як воно побачить батарейку Deye для початку одну, а потім підключу і всі п'ять. Ну, момент істини, я не знаю, що буде. Бабах чи не бабах. Включитися, включився. Тут акумулятор включений, я вже вам показував один поки що, от лампочки мигають на верхньому. А тут, ну, він завівся, бо він в старих налаштуваннях за напругою. За напругою. І, ну, що він побачив? Да нічого він не побачив особливо, тому що по входах нуль, бо на батареї п'ятдесят чотири вольти побачив. А, оце, в принципі, і все. І більше нічого на ньому немає. Значить, тоді, може, як же тут налаштування? Кілька секунд, якщо не помиляюсь, і десь там далі, здається мені, десятий пункт, якщо не помиляюсь, о, протокол пі вай ел. Він має бути вибраний. Так, але це ще не все. Це ще не все. Коротше, пішов я по інструкцію, подивлюся, як, що ж там має бути вибрано для того, щоб конкретно працювало воно по протоколу. Почекайте. А з інструкцією вийшла невеличка засада, тому що в оцій книжечці, яка йшла з інвертором, в ній просто відсутній пункт, як працювати з протоколом CAN по батареї. Так, немає цих даних ніде, ні жодним чином, лише вказано в пункті п'ять Battery Type вибрати літій, так, а десятий пункт взагалі відсутній як опис. Бачите, тут одинадцятий, а тут дев'ятий. І тут мені на допомогу прийшла, значить, цю інструкцію ми відкладаємо. Прийшла інструкція, котру мені скинули е, китайці. Я вам цей файлик додам е, на посиланням на Drive, щоб хто захоче, той собі міг подивитися. От Lithium Battery Connection, цілий модуль, восьма сторінка починається. І тут чітко написано, що спершу ви лізете, ну, підключаєте фізично, так, тоді лізете в Battery Type. Ну, очевидно, що ви зможете це вибрати лише ввімкнувши, так як я зараз увімкнув, так, в будь-якому режимі, ну, без навантаження. Тобто ніяких ей сі, ніякого сонця, тільки батарейку одну якусь включаєте, чисто, щоб інвертор на себе щось брав там по напрузі. Е, і тоді вмикаємо, е, де воно, оцей режим нуль п'ять ліб нам треба вибрати буде.
Ну і далі протокол. Протоколів є два, P Y L і P A C. P Y L – це Pylontech, це той, що має підійти. Ну і далі можна ж буде переглядати. Поїхали. Поїхали дивитися, що у нас тут пише. Текс. Значить, тицяю Enter на кілька секунд. Один, далі два, три, чотири, п'ять. Ага, у мене обраний A G M. Значить, мені треба змінити на... Де ж він той lib? F L D, use, lib, є. І тепер десятий пункт. Ага, дев'ятий пункт. Ба... Ні, десятий пункт. Правильно, P Y L. Вертаюсь тепер назад на п'ятий. І там сказано було, що якщо довго потримати Escape на ньому, має показати. Ні, не те щось я зробив. Все, розібрався, готовий коротко сказати. Значить, з батарейками Deye він працювати по протоколу CAN не буде. А логіка дуже проста. В режимі стандартного меню, коли ви вийшли, якщо у вас обраний lib і протоколи, ви натискаєте Escape на якийсь час, і тоді воно переходить в отакий режим. Отут не знаю, чи видно, чи не видно внизу. Ну, коротше, оця пімпочка. Тут пише лі, літіум, і тут має бути напруга, тут мають бути проценти. Воно їх не показує, тому що він не розуміє цього режиму. Я вже пробував змінити два а, протоколи, жоден із них не працює. Значить, мій варіант один. Я працюю в режимі Use за напругою. Ну, все, тобто тут вихід такий. Е, з Deye, ну, висновок простий, з Deye воно по протоколу не працювати не буде. Можливо, в якихось пізніших ошивках вони, прошивках вони зроблять так, що це буде працювати. В цій прошивці він працювати з цим не буде. Чи буде працювати з іншими батарейками? Хз. Ну, значить, по напрузі. Ну що ж, тепер воно працює повністю за напругою. Забрав я дві панельки з контролера, подав їх напряму на EAsun через цей блок. І, ну, воно собі їде, якихось сто сімдесят ват видає зараз навіть в даний конкретний момент. В батарейку складається три ампери, але це ще ж не все. Е, через оцей перемикач-розмикач поєднана система літієвих батарей із системою гелевих батарей. Тобто вона зараз все працює в одну купу. І поки що на даний момент, так, не дивіться строго на кабелі, тому що це я тут тестую, зараз розбираюся з контролерами, з вітряками, це зараз я, як завжди, переставляю їх по триста п'ятдесят разів. Але, ну, відбір включився, тому що вони зараз вирівнюються, на цих було значно менше напруги, ніж на, ніж на цих, так, і тепер мені треба підкоригувати так, щоб система жила собі в єдиній напрузі, щоб всім було комфортно. Значить, по заряду вони співпадають приблизно, так, тобто тут я налаштував так само, що було, як, так само, як і тут.
А єдине, мені треба підкоригувати тепер відбір, щоб воно сильно його не просаджувало до глибоких розрядів. Але це вже дрібниці, це вже деталі. Ключове це те, що воно запустилось, як воно буде їхати, я не знаю. Подивимося в часі. Тут я поки нічого не готовий сказати. Сьогодні вже офіційно даний старт роботі літій з гелем разом. Ну, по напрузі. Без варіантів. Бачите, оця фігня не спрацювала. Тобто не той протокол використовує все-таки Deye, а конкретно Deye батарейка. Як заставити їх працювати? Ну, витащити звідси БМС-ки, замінити їх на інші. Ну, але хто це буде робити, кому воно треба, ну, не знаю. Нема в цьому сенсу. А, до речі, прикольна штука. Я не знав, виявляється, в EAsun є можливість там в тридцятих пунктах, тридцять три, тридцять п'ять, тридцять шість, не пам'ятаю точно, подивитися в інструкції, є можливість налаштувати автоматичний еквалайзинг, тобто автоматично налаштувати раз в певний інтервал, та хоч кожен день насправді. Е, раз в певний інтервал може налаштувати параметр балансування батарей. І налаштовується час балансування, і налаштовується навіть там напруга балансування. Це насправді досить круто, якби такого у Deye, наприклад, такого немає. І це якби нюанс. Ну, там треба цим керувати лише вручну, а тут є, задали, і воно собі по таймеру, по інтервалу працює, якби це та функція, яку би я, до речі, хотів бачити у Deye. Це е, ну, те, чого немає, і те, що є в оцього і в йому подібних друзях, так? Не обов'язково конкретно в е, EAsunчику, це і в Повмири, там і в Анерні, здається, може і в Аненджі, не знаю точно, якби це все одна начинка. Е, ну, таке, інвертор якийсь час ще попрацює, бо десь уже на підході, вже навіть таможню пройшов мій Deye п'яти кіловатний, і скоро він тут стане в заміну, тому недовго він тут буде працювати, може ще тиждень, може два, не, не набагато більше, скоріш за все, бо далі буде глобальна заміна на гібрид інший, той, що вміє продавати в мережу через себе. Да? До речі, от по, по струму спеціально ж причепив, щоб побачити, скільки шурує. двадцять два ампери е, зараз йде на, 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 на ту систему, відбирається. А, я їх обмежив, задушив зараз на триста ват, це інший, інший нюанс, якби, е, особливість роботи. Поки не можу розігнати їх на повну потужність, поки, поки на триста. Так вони тисяча вісімсот п'ятдесят могли б віддавати кожен, але не можуть. Ну, тим не менше. Працює не за протоколом, а за напругою. Отакий от висновок. Якщо б у вас акумулятор був Pylontech або Pace B M S, можливо, вони і подружилися. Бо наразі, ну, мені, мені це зробити не вдалося, воно його просто не побачило, воно його не розуміє. Ну, от і все. На цьому дякую, побачимось, все буде добре.